Привіт, друзі, підписчики каналу, просто відвідувачі каналу магазину інтернет двісті двадцять ком крапка ю а. Радий вас вітати. Чергове відео розповім про досить простий пристрій. Він постачається, до речі, без коробочки, постачається от в такому вигляді. Такі вони бувають, вони всі, в принципі, тут. Ага, це, що це таке? Давайте розповім. Простий в тому, що тут, в принципі, нема що розбиратися і особливо нема що розповідати вам на відео. Але політика магазину мого, що я все, що продаю, показую, щоб люди могли побачити вживу, так сказати, покрутити в руках моїх, я покручу, ви побачите, що саме ми продаємо. І так, називається перемикач навантаження. Називається від компанії TOMZN, називається T O дві тисячі дев'ятнадцять G. Розрахований на потужність до шістдесяти, не потужність, до сили струму до шістдесяти трьох ампер. Що він робить? Зазвичай, до речі, я розповім, додивіться, якщо до кінця, як його можна пристосувати в побуті в незвичний, як сказати, спосіб. І що, на мій погляд, я такого не зустрічав, але мені здається, досить суттєво може покращити умови використання електроенергії в наших домах, домівках. І так, взагалі, для чого він призначений? Його, ну, звичайне призначення в тому, щоб перемикати вручну між джерелом живлення. Що це значить? Коли у нас немає світла в будинку, в квартирі, ми можемо підключити генератор, і щоб ми не клеми перемикали, перекручували від генератора, а такими раз, два, три, ми можемо переключати джерело живлення, саме від якого буде живитись наша квартира. Як підключати? В двох словах розкажу. Сюди перший, п'ятий, ось тут два клеми, вони не задіяні. Оці дві клеми, перший, п'ятий, це, так сказати, уходить у нас на споживача, тобто на квартиру, на будинок, на нашого споживача. Тобто це фактично вихід. А тут вхід трошки, ну, на мій погляд, заплутаний. Не два чотири, як було б, мені здається, логічно, перше джерело і шість вісім інше джерело. Насправді не так. Насправді два шість, оці дві нижні, наприклад, це одне джерело. А це, наприклад, додаткове чотири і вісім. Зважте на це, бо це, ну, досить суттєво. Якщо неправильно підключити, то буде досить неприємна ситуація. Ще раз, перше джерело підключається до клем два шість, інше джерело підключається до клем чотири вісім. Вихід один п'ять. Все зрозумів. Це, так сказати, все стандартне. Перемикання є оце перше, це буде перше джерело. Друге положення, це значить вимкнено взагалі ніяке джерело. Тобто ми знеструмили нашого споживача. Третя позиція буде наш споживач живитись від клем чотири і вісім, тобто від запасного джерела енергії. І так, про що я казав на початку відео, незвичайний спосіб, який, на мій погляд, ну, було б доречно використовувати в квартирах або в будинках, де є трифазна мережа живлення і де є якісь споживачі, яких бажано підстрахувати на той випадок, якщо одна з фаз не буде працювати. Ну, наприклад, в новобудовах, я знаю з власного досвіду, в Києві, де трифазний ток приходить в квартиру, досить часто буває така ситуація, коли пропадає одна фаза. Ну, нічого страшного, якщо фаза пропала, наприклад, та, що живить вашу кімнату, де ви там можете взяти свій блок живлення і піти в кухню, зарядити телефон. Трохи гірше, коли ця фаза живить ліфт, а ви живете на тридцять четвертому поверсі і вам доводиться пішки ходити. Ну, це і вже інша ситуація. Але стосовно квартири, наприклад, мені здається, було б логічним використати цей перемикач навантаження для того, щоб зробити критичних наших споживачів більш застраховані від, на випадок пропадання однієї з фаз. Як це зробити? І так, наприклад, от, от візьмемо для прикладу кухню, де нам критично важливо, щоб завжди було, е, ну, фази в нас всі працювали. Тобто, наприклад, у нас, як зазвичай, якщо три фази, одна фаза, наприклад, йде на кухню, друга фаза йде в кімнату, третя фаза йде на ванну, наприклад, і ще на одну кімнату. І так, наприклад, вибрали, що у нас критичні споживачі є на кухні, там, наприклад, або бойлер, які нам не варто, ну, як сказати, ризикувати, якщо пропаде на той випадок, коли пропаде одна фаза. І от, наприклад, у нас кухня, ми не можемо собі приготувати їжу, або не можемо помитися. Тому ми можемо, наприклад, зробити і так, підключаємо я, нам, це, це моя схема, це я сам придумав, я взагалі може, це я, так сказати, придумав, може є таке, хтось робить. І так, наприклад, наша кухня підключена сюди, до клем два шість підключена перша фаза, до клем чотири вісім підключена інша, друга фаза. Ну, нуль зазвичай спільний, так що ці два шість можна за... Ні, два чотири можна закоротити. Це буде нуль, правильно я кажу? Це два шість це перша фаза, чотири вісім можна закоротити, можна не закоротити. І так, тобто, якщо у нас пропадає живлення на, от якщо так вимкну, кухня живиться від першої фази, від контактів два і шість, все добре, ми, так сказати, радуємося життю. Нас перестали бомбити, війна <laughs> закінчилася і Путін здох. Ну, буває випадок, що Путін ще живий, нас бомблять, у нас пропадає перша фаза. Що ми робимо? Відключили на випадок, поки бомблять. І пропала перша фаза, а ну, хочеться їсти чи митися треба. Ми раз, ми переключили нашу кухню на другу фазу і вуаля. Ось так, ну, незвично, на мій погляд, можна використовувати цей пристрій перемикач навантаження у звичайних квартирах, де живлення йде від трьохфазної мережі. Ну, ось все, що я думав з цього приводу і своєю концепцією, що показую на відео, що продаю. Якщо вам така штука потрібна, можете замовити в мене, перейшовши за посиланням в описі до цього відео. Буду вдячний за лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде так само, буду намагатись щось шукати цікавеньке, що, що продається у світі, і пропонувати своїм відвідувачам сайту і каналу на YouTube. Всім гарного дня!